Вітаю, друзі! Розпочинаємо живцювати лохину. Попередньо заготовили живці. Ось бачите, зараз будемо повторно зрізати зріз і будемо висаджувати в касети. Касети кислий торф, агроперліт. Добре промочуємо, бо торф дуже важко промочується. І починаємо живцювати. Так, для хорошого коріння використовуємо ризопон один процент. Ось як виглядає, хто не знає. Попередньо робимо косий зріз нижче бруньки. Ось так, так якби під брунькою. Оновлюємо зріз, щоб зріз був чистий. Корневін макаємо лише зріз і у касету. Так, процес закладання живців лохини йде повним ходом. Ось така кількість, це лише початок. Е, живці лохини, брунька абсолютно в сплячому стані повинна бути. Касета має бути повністю волога, бо оскільки даний торф, якщо він сухий, дуже важко промочити. Ось в такому стані на даний момент. Це все зверху тунель накриваємо е, ось такою плівкою. Пізніше піде ще агротканина, думаю, через тиждень-два. І в такому стані він буде перебувати два-три місяці до наростання кореневої системи. Технологія доволі проста. Працюємо в неї вже четвертий рік. Результатом задоволені. Ось так, друзі, по розмноженню лохини. Також дивіться, покажу. Опа! Як це почуває наші туї. Яким після закладки лише тиждень часу.